А ось бачимо SU-100. Це вже така посильніша. Ось така штучка. Бачимо оригінал, звичайно. Вони всі реальні, з моторами на ходу. Бачите, рація, тобто все як положено, все як потрібно. Ну і пропоную вам заглянути всередину цієї пухи. А тут ми бачимо справжній скарб, гляньте. Ну що, уганяємо? Сідаємо і їдемо. Дивіться, тут повний БК, боєкомплект. Чого тут тільки нема. Залишилося тільки сісти в оце кріселечко і поїхати. Самі знаєте, куди, з ким привітатися. Оця сушка 100 ось з цього боку. Здоровенна така хороша штука.